Доброго дня всі небайдужі. У вас дуже гарна волонтерська організація називається «Небайдужі». Я думаю, що до них треба приєднуватися. На правах засновника акції я сьогодні приїхав до вас в гості. Ми не є тут е, якимись керівниками, ми є такі самі люди, як і ви. Кожен старається якось десь чимось допомогти нашій армії. І сьогодні я вже казав Любомлі. Сьогодні я вважаю, що немає порядних людей, які би не допомагали армії. Тобто сьогодні порядність визначається тим, як ти приймаєш участь в цій ситуації, що сьогодні на Україні. Ні для кого не секрет, що ситуація дуже напружена. Сьогодні в час дня в Києві почина, почалася мирна хода проти тероризму і проти війни, проти того, щоб люди гинули, отак як вони загинули останнім часом. Автобус був розбомблений, десять чоловік загинуло, і крім того, наші вояки гинуть кожен день. Сьогодні наші любомельчани поїхали по нашого земляка. Він загинув позавчора. Артилеріст. Весь його розрахунок від одного снаряда фугасного в бліндажі загинув. П'ять чоловік. Скільки це буде продовжуватися? Як ми можемо взяти участь в допомозі нашим воякам? Хто сумнівається, що може взяти участь, то хай не сумнівається. Кожен може щось допомогти. Навіть отой наш Захар Захарович побратим, який кожен день виходить на площу з прапором, він і в цьому нас підтримує і допомагає. Сама його участь надихає дуже багатьох. Чоловік, який був на Майдані, якому Беркут чи міліція ноги перетиснули, він сьогодні ледь може ходити, але він на кожну акцію якось пришкандибає. Ми дякуємо таким людям, які підтримують нас. І ті, хто будуть приходити сюди. Ті, хто будуть брати участь в акції, вони по-своєму допомагають. Хто буде просто приходити глядачами, вони є теж учасники акції потенційні. Тому що якщо не сьогодні, то завтра, якщо не завтра, то післязавтра чи через тиждень до вас участь дійде. Ми починали з одної людини. Сьогодні вже ця акція, мабуть, нараховує тільки за сьогоднішній день більше шістдесяти учасників. В правильній геометричній прогресії зростає кількість. Я зараз розкажу і покажу, як це робиться. Я думаю, Шацьк підтримає. Тому що ви підтримуєте не якихось волонтерів, ви підтримуєте тих вояків, хто сьогодні захищає рубежі нашої держави, хто відстоює честь і незалежність нашої України. Акція називається «Зігрій солдата». Місцеві волонтери можуть неї назвати якось по-іншому, але суть в тому, щоб зібрати кошти на екіпіровку, на обмундирування, амуніцію для наших земляків, на теплі речі, на засоби захисту, ті самі шоломи, ті самі бронежилети. Ні для кого не секрет, що не може держава в повному обсязі забезпечити наших вояків. І ті волонтери, які перейняли наш принцип роботи, вони до кожного дозвонюються і питають, а що тобі треба? І він каже, мені треба те-то, те-то. І ми, як люди небайдужі, повинні їх забезпечити тим, що їм треба. Вони не просять танки, Вони просять хоча б теплу одежу, теплі берці, бо то, що те, що їм видається, воно дуже часто поганої якості, розлазиться там через тиждень. Та форма ніяка. Вони просять, дайте нам беушну німецьку, але не нашу нову. Собі престижно буде. Тому що ми бачимо, що влада десь це каста, це десь окремо, а люди окремо. Ні, ми повинні всі разом, ми одинакові люди. Тут, хто виходить на цю, на це місце, так, так як то лобне місце, він виходить практично без одежі, погонів немає, галстуків немає, всі рівні. Всі рівні. Ми показуємо, що ми єдині тим самим. Зараз я почну це робити, покажу, як це в нас починалося. Е, можливо, можливо, трошки хтось був незадоволений з, так, з такого е, дійства, але воно має ефект і воно має ефективність. Хлопці дзвонять, ті, що там стоять, і кажуть, покажіть, де те відео, там, де Любомль встав і стоїть, якби е, на площі і за нас е, обливається. І хлопці, коли бачать це відео, вони кажуть, але молодці, але Любомль нас підтримує. Я думаю, і Шацьк так само підтримує своїх. І не тільки своїх. Я зараз е, буду поки роздіватися, ще наша волонтер, е, два слова, будь ласка, Катя.
Доброго дня. Мене звати Катя, я волонтер з Любомля. Я хочу вам коротенько розказати, е, чого я сюди приїхала сьогодні. В мене в списку є сорок два бійця, яких я веду. Це поранені і хлопці, які збираються в зону АТО, і є, які в зоні АТО. Три дні назад я втратила свого бійця. Завтра його мають привезти. Люди, це велика милість Божа в тому, що вас в Шацьку не зустрічали бійця. І я хочу сказати вам, ваші волонтери, вони великі молодці, того, що вони переживають за нас. І повірте мені, так само, як ваші, наші бійці, ваші бійці нуждаються, потребують вашої підмо-, підтримки і допомоги, ваші волонтери без вас нічого не зможуть зробити. І я вас прошу, просто об'єднайтеся в тому, щоб допомогти їм живим, а не зустрічати їх і дійсно зустрічати їх живими в ресторанах, в великій радості, а не зустрічати і йти в ресторан для того, щоб його пом'янути. Люди, ми мусимо піднятися, тому що ми не маємо права бути збоку. Там є ваші батьки, ваші брати, Ваші рідні. Я вас дуже прошу, підтримайте ваших волонтерів. І сьогодні я роблю це тут, в пам'ять про мого бійця.
Той пам'ятає мене, я тут у дев'яностих роках із прапором жовто-блакитним, і за мною ганялися комуністи у Шацьку. Біля цього будинку хлопці вилазили і на е, кришу, і були біля побуткомбінату і скрізь. Але ми тоді вистояли і ми е, дещо досягли. Звичайно, дехто каже, от що, що, що створилося, було спокійно і все інше. Ні, воно прийшло і було у Грузії, у е, Придністров'ї, у Чечні, у Абхазії, скрізь там іде, іде, ішла, і іде війна постійно. Але вони з, із дня народження там чеченці чи абхазці виступають проти російських військ, російської окупації. Ми теж, звичайно, хто думав, що Україна буде воювати з Росією? Ніхто не думав. Але, бачите, підійшли до цього. Прошу вас, зараз я скажу речі такі, для декого, може, дикі і все інше. Ми повинні готуватись до гіршого. А що гірше? У вас недалеко тут кордон. Кордон із, е, не з Росією, але ви знаєте, що то білоруський кордон, то є частково і російський. Прошу, підготуйтесь, для цього теоретично підготуйтесь. Що підготуватися вам треба? Щоб кожен умів, чоловік чи свідома людина, вміти готувати коктейль Молотова. Щоб тут можуть появитися залізяки великі на гусеницях, щоб вони коктейля Молотова вони дуже бояться. Прошу вас, підготуйтесь, щоб були готові. Звичайно, це не завжди виконується.
Дякуємо, Захар Захарович. Я думаю, що Захар Захарович не, не говорить такі якісь далекі, нереальні речі, того, що хто би міг подумати, що Крим, хто би міг подумати, що Донбас спочатку. А зараз хтось, може, теж каже, та, до нас не дійде. Ну, будемо надіятися і молити Бога, щоб до нас не дійшло. Але для того, щоб до нас не дійшло, треба щось робити. І ми зараз почнемо щось робити. Для того, щоб взяти участь в акції, Е, треба мати з собою сто гривень. Це обов'язкова умова. Ви платите, ви допомагаєте цим самим армії, але разом з тим платите за те, що весь Шацьк вас буде знати. Ці відео, які почали ми знімати з першого дня, набирають шалену кількість переглядів. Це і допомога армії, це і ваша популярність. Популярність на другому плані, само собою. Найперша умова – це сто гривень. Той, кому передали, а, передали акцію, приходить сюди. Час визначать ваші організатори. Обов'язково на одному місці це робиться в нас, не як умова, але бажано. Приходять сюди, кличуть сюди своїх сусідів, просто для того, щоб подивилися і підтримали. І, можливо, отримали потім цепочку продовження. Приходить сюди, виходить і каже, я такий-то, такий-то, отримав естафету від такого-то, передаю двом наступним людям. Обов'язково мова, двом наступним людям свого оточення. Я їх називаю жертвами. Бо того, що вони деколи не знають, що я їм передаю. І це для них стає такий сюрприз. Я в перший же день передали ми е, голові адміністрації, міському меру і ще таким великим людям, як то кажуть. Вони були приємно або неприємно вражені, але від цього нікуди не дінешся. Вони мусять вийти, їх публічно визвали. Це, це не то, що модно, але це престижно. Зробити такий внесок. Отакі маленькі обливалися. В нас вже пішли жінки, і то я бачу, що вони можуть перехопити естафету. Тому що жінки входять в азарт. І не для кого, не для кого не секрет, що наші воїни часто стоять в літніх бер-, берцах. Ми їх повинні забезпечити. На це ми і збираємо гроші. А взагалі про термошкарпетки, хто чув про термошкарпетки? А в всіх арміях світу це вже давним-давно і це нормально. А наші бійці мають один з п'ятдесяти термошкарпеток. Не обо-, форма одежі будь-яка, ну, е, хтось і в цьому обливався. Передаю свою естафету Ткачуку Петру Петровичу. Е, Петро Петрович, одну хвилинку, може, можливо, ще не роздягайтеся, можете замерзнути, бо мені то вже звично. Накиньте щось на себе. Бажано це робити на другий день. Можна і зразу. Можна і зразу, але для, для того, щоб кожен день тут збиратися, отримувати останні новини, хтось може щось захоче сказати. Бо того, що ми вже збираємося сьогодні десять днів в Любомлі і не збираємося прекращати цю акцію, просто у нас буде день похорону, і ми в цей день нічого не робимо. Ми будемо хори-, хоронити нашого бійця. І ще передаю Найда Володимир Степанович.
Зараз за мною підходять волонтери з Любомля в першу чергу і роблять далі це. Слава Україні!
Я передаю вашим волонтеркам Інні і Каті. Пам'ять про мого загиблого і раді тих, хто стоїть за нас. Слава Україні!
Леонід Богдан, голова Шацької районної організації «Свобода». Приймаю виклик депутата Любомльської міської ради Мухнюка Романа і передаю естафету голові районної ради Вінничуку Сергію і начальнику міліції Шацького району Оксентюку Анатолію.
сто гривень!
Слава Україні!
Я, Савасюк Ярослав, мене Андрій попросив підтримати цю акцію. Я її підтримав. І так склалося, що в мене в вашому Шацькому районі є два кума. І я хочу їм зробити такий подаруночок на Водохреща і запросити їх до участі в акції. Один кум Фурманюк Євген Степанович, думаю, знаєте, а другий кум живе в Пульмі, Кушнір Руслан Степанович. Слава Україні!
Я Найда Володимир, значить, передаю естафету Нелі. Да, і, і Меліху тримаємо одежу.
Я Ткачук Дмитро передаю естафету
Слава Україні!
директору парку Захарку Володимиру Володимировичу і майстру лісу Кореню Івану Володимировичу. Слава Україні!
Я, Положевець Олександр Шацька, започатковую від себе цю естафету і передаю е, Кузьку Руслану Івановичу, директору спортшколи, і Купою Володимиру. Слава Україні!
Хлопці!
Я волонтер Бондаренко Катерина. Приймаю участь в акції, передаю естафету Ткачук Світлані і Жмурку Ігорю Васильовичу. Слава Україні!
І передаю естафету своєму батьку Кузові Володимиру та головному правого сектора в Шацьку Лукашуку Олександру. Слава Україні!
Чоловік відмовився, але поклав п'ятсот гривень. Меліх.
Квітчик і Богута.
Я Сацюк Неля, приймаю участь в акції «Зігрій солдата». Передаю свою естафету своєму чоловікові Сацюку Ярославу і голові, і голові районної ради Вінничуку. Передавали? Значить, голові рай... відділу освіти Павлею. Слава Україні!
Я, Омелюк Вадим Сергійович, прийняв естафету від Олександра, передаю її кумові Марчак Василю і Геннадію Михайлу. Слава Україні!
А я, Цюпя Леонід Петрович, передаю естафету редактору Віктору Петровичу і його замові Цюп'яху Віті. Героям слава Україні!
Я, Ступачик Сергій Миколайович, передаю естафету Ступачику Богдану і Носовському Олександрові. Слава Україні!
Я, Ксенчук Анатолій Дорофійович, прийняв естафету від Богдана Леоніда і, користуючись нагодою, передаю, хочу передати естафету своєму міністру Авакові і начальнику кадрів Міністерства внутрішніх справ Слівінському. Хай я якраз рік часу пройшло, як Шацький райвідділ звернувся із зверненням до е, тодішнього міністра Захарченка, щоб опустили зброю і, і не стріляли по цьому, іначе е, шацька міліція поїхала б захищати людей зі зброєю. Слава Україні!
Я волонтер Шацький Небайдужий, передаю свою естафету Тимчуку Ігорю і Яцику Андрію. Слава Україні!
Михайло Михайло Васильович прийняв естафету від Малюка Вадима, передаю естафету Федорук Андрію і Шевчуку Євгенію.
Мурко Ігор Васильович, директор Шацький лісовий коледж. Я одне тільки хотів би сказати, що приймаючи участь в цій акції, щоб це швидше закінчилася ця війна, люди повернулися додому, всього-навсього. Всі ці кошти, які збираються, пішли їм на користь, а не для того, щоб далі продовжилася ця війна. Передаю цю естафету своїм двом заступникам, Марчуку Василю Михайловичу і Панасюку Андрію. Слава Україні!
Я Сергій, передаю естафету Носовський Олександр і Боярчук Микола. Слава Україні!
Передаю естафету майстрам лісу Іванчук Назару Миколайовичу і Степук Олександру Васильовичу. Я таку прийняв від Меліха Віктора Миколайовича.
Я Висоцький Олександр, передаю свою естафету Ступачику Сергію.
Давай, давай, кум.
Я, Корінь Іван Володимирович, прийняв естафету від Ткачука Петра Петровича, передаю свою естафету Бакуну Віталію Петровичу і Сіжуку Андрію.
Я свою естафету Марко Павлович Павлович.
Давай, давай. Слава Україні!
Слава Україні!
Я, Ступачик Богдан Миколайович, прийняв естафету від Ступачика Сергія Миколайовича, передаю естафету Марку Петру і Кропивнику Віталію. Слава Україні!
Я своїм головам.
Я, Марко Павло Павлович, передаю свою естафету Кропивнику Олександру. Слава Україні!
Я, Сидорук Андрій Миколайович, прийняв естафету від Міняйла Михайла Васильовича, передаю естафету трьом сільським головам, Брончуку Івану Васильовичу, Зіновику Анатолію Дем'яновичу і Вирвич Віталію Анатолійовичу.
Як трьом, то треба
два відра, я знаю.
Слава Україні!
Слава Україні!
Світлана Олександрівна, передаю свою естафету Голядинцю Володимиру, Віталію Володимировичу і Вирвичу Анатолію Віталію Анатолійовичу. Слава Україні!
Я, Шевчук Євген Миколайович, передаю свою естафету першому заступнику Савкуцю Василю Васильовичу та Штандеру Володимиру. Героям слава!
Залишилося бажання, то є ще.
Передали за Любомля, передав Роман Денисовець. Передаю назад Любомель. Денисовцю Ігор. Слава Україні!
Героям слава!
Я, Боярчук Сергій Кузьмич, передаю свою естафету Дзядуку Адаму і своєму куму Нікольчуку Степану Степановичу. Слава Україні!
Героям слава!
Передаю естафету своїм кумам Ткачуку Сергію і Стадніку Сергію. Героям слава!
На сьогодні ця акція не може продовжуватися.
Я, Хімачук Назар Миколайович, передаю естафету Тарасу Балику і Захару Карвацькому зі Львова двом. Оп! Слава Україні!
Треба спочатку кричати «Слава Україні», бо потім дуже важко. Ця акція не може продовжуватися довго. Вона у нас в Любомлі проходить півгодини, тому що хлопці роздіті стоять. Але кожен день, будь ласка, збирайтеся на цьому місці. Ще є бажаючі, добре. Але молодці, Шацьк взагалі. У нас на другий день було всього-навсього три учасника. А я думаю, у вас завтра буде біля тридцяти учасників.
Я, Дядук Геннадій Адамович, передаю свою естафету Шелипу Анатолію і Штандеру Богдану. Слава Україні!
Героям слава!
Я, Соколець Василь, отримав естафету від Шевчука Євгена, передаю її Занюку Валентину і Оксентюку Вадиму. Слава Україні!
Героям слава! За час
Я, Занюк Валентин, прийняв естафету від Соколця Василя і передаю естафету Цвиду Віктору Адамовичу і Дереті Валерію. Слава Україні!
Героям слава!
Я, Шулик Анатолій Іванович, приймаю естафету від Дедука та передаю її Оксентюку Володимиру Даниловичу та Тимошуку Олегу. Слава Україні!
Героям слава! Ще кому передаєш?
Ще одне відро, ще одне відро, скажеш, кому передаєш. А?
Хто ще в нас є тут?
Передай Наумичеві, Кореневі.
Так, добрий день. Ми отримали естафету від нашого директора Ігоря Васильовича. Передаємо естафету з вливання. Я передаю директору молокозаводу Шацького Поліщуку Михайлу Михайловичу.
А я передаю викладачу Ковалю Сергію Олександровичу.
Вам треба? Треба, да. Ну і значить другому заступнику Полужевцю Андрію Васильовичу. Ще
Кононенку Юрію Володимировичу.
Спеціально не Слава Україні!
Героям слава!
Хай несуть.
Доброго дня! Я Остапук Олександр Васильович прийняв естафету від Богути Василя Миколайовича і передаю неї Верчуку е, Руслану Васильовичу і Туранову Руслану. Слава Україні!
Я, Олександр Богдан Вікторович, передаю свою естафету Сізуку Сергію, Сороці Сергію. Слава Україні!
Ще одне відро.
Раз начальник просить.
Слава Україні! Слава Україні! Це начальника ще одного.
Ткачу Сергію Сергійовичу.
Слава Україні! Героям слава! Той сам повинен позвонити двом своїм людям. Не забувайте. Підходьте, гарячий чай беріть. Це вже безкоштовно, це входить у вартість програми.